Вітаємо вас на курсі відеоуроків для надавачів послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. У його межах ми розглядаємо, як фахівці можуть піклуватися про себе, даємо практичні рекомендації та пропонуємо ресурси для глибшого розуміння. Переходьте за покликанням, щоб обрати важливі для себе теми. У цьому відеоуроці поговоримо про те, що таке контакт або рапорт, та про особливості його встановлення. Розглянемо деякі ефективні навички комунікації для встановлення контакту на прикладі спілкування медсестри і пацієнта. А також дамо кілька корисних ресурсів і тест для самоперевірки. Встановлення контакту – це ключ до успішних стосунків між клієнтом і надавачем послуг у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Що таке контакт, або як його ще називають, рапорт? Це довірливі взаємини між людьми, відчуття співчутливого розуміння, згода і гармонія, наявність взаєморозуміння. Рапорт означає здатність відкривати і підтримувати стосунки. Це швидке і точне реагування на те, що говорить або робить інша людина, з урахуванням її потреб і мотивів. Встановлювати контакт можна з людьми, які мають відмінні від фахівця цінності і переконання. Для цього важливо проявляти емпатію, уміти слухати та спілкуватися. Навичку встановлення контакту можна розвинути за допомогою ефективної комунікації. Розгляньмо особливості використання навички встановлення контакту на прикладі роботи медсестри. Уявіть, що ви працюєте медсестрою. Вам потрібно записати історію хвороби пацієнта на ім'я Микола і зорієнтувати його у відділенні. Щоб встановити контакт, ви повинні поставити Миколі кілька запитань і уважно вислухати його відповіді. Поставте собі такі запитання. Про що ви будете питати Миколу? Як показати Миколі, що ви його слухаєте? Яку інформацію ви б надали Миколі про його лікування на цьому етапі? Микола – п'ятдесятитрирічний чоловік, якому важко запам'ятовувати повсякденні подробиці своєї роботи і домашнього життя. Точні деталі, які йому складно пригадати, змінюються з кожним днем. Але Микола помітив, що це відбувається дедалі частіше. Бували випадки, коли чоловік відвідував якесь місце і забував, навіщо він туди ходив. Це турбує його, оскільки він живе один. Друзі розповіли Миколі, що він, здається, втрачає фокус під час розмови і іноді не може закінчити свою розповідь про те, що сталося. Приготування їжі самостійно стало для Миколи складним завданням, і він намагається дотримуватись рецептів.
Нещодавно в Миколи розвинулося запалення легень, тож він узяв кілька днів відгулів на роботі, щоб одужати. У нього є задишка, а також лихоманка. Минулої ночі Микола встав, щоб сходити в туалет, і впав зі сходів. Він зламав зап'ястя, а також має підозру на черепно-мозкову травму. Миколу поклали у вашу палату. Як медсестра, відповідальна за догляд за Миколою, ви повинні спробувати зрозуміти, що Микола відчуває щодо своєї госпіталізації та проблем, які призвели до неї. Ваші питання мають стосуватися трьох основних завдань. Отримати від Миколи точну інформацію, щоб можна було управляти будь-якими ризиками під час ведення цього випадку. Допомогти Миколі впоратися з будь-якою плутаниною, пов'язаною з госпіталізацією, наприклад, початковим шоком. Необхідно обґрунтувати, чому і скільки часу Миколі потрібно перебувати в лікарні. На практиці це означає, що складно формулювати запитання до Миколи, які б допомогли вирішити ці три завдання. Одні запитання стосувалися його фізіологічного стану, інші – емоційного. Імовірно, у вас також недостатньо інформації про попередній досвід госпіталізації чоловіка, а в Миколи – про роль медсестри. Тому розмова може стосуватися збору фактів, а також демонстрації того, що ви цікавитесь людиною і турбуєтеся про неї. Важливо персоналізувати будь-яку розмову, щоб Микола відчував, що до нього ставляться як до особистості. Варто уважно слухати те, що говорить Микола, навіть якщо деякі з його запитань можуть не стосуватися його плану лікування. Важливо також ставити запитання, які не обов'язково потрібно записувати в історію хвороби пацієнта. Наприклад, поцікавитися, як Микола ставиться до певних медичних процедур. Ці додаткові запитання допомагають розвинути терапевтичні стосунки та встановлювати контакт. Поміркуйте, які б запитання ви могли поставити Миколі. Важливо з самого початку ставити запитання, які зосереджуються на досвіді та сприйнятті подій самою людиною. Якщо фахівець припускає, що людина, наприклад, ставиться однаково до черепно-мозкової травми і травми коліна, то фахівцю може бути складно висловити достатню стурбованість. Рекомендується ставити такі запитання. Як ви ставитеся до того, що відбувається? Або які ваші очікування від лікування? Фахівець повинен зосередитися на таких аспектах. Пояснювати клієнту будь-яке втручання, яке він отримує під час лікування. Нагадувати клієнту, що питання вітаються на будь-якому етапі процесу втручання. Ділитися з клієнтом результатами аналізів і пояснювати, що вони означають. Уникати оцінних висловлювань, запитувати людину, чого вона хоче.
Одне з перших завдань – це допомогти людині осмислити події, що відбуваються. Це також необхідно, щоб розпочати втручання. Отже, медсестра повинна розпитати про досвід Миколи одночасно з наданням рекомендованих втручань. Хоча Микола є індивідом, медсестра, ймовірно, має досвід роботи з іншими пацієнтами з утратою пам'яті, запаленням легень і незапланованими госпіталізаціями. Тому розпитування і вислуховування слід поєднувати з будь-якими втручаннями, які, на думку медсестри, можуть бути корисними. Загалом, медична сестра має бути присутньою, тобто зацікавленою у розв'язанні різноманітних негараздів, які можуть виникнути в пацієнта. Микола не просто має кілька проблем, пов'язаних із травмою голови, втратою пам'яті, запаленням легень та ортопедичною травмою. Медична сестра повинна брати до уваги не лише фізичне здоров'я Миколи, а також і його життєві обставини. Наприклад, утрату пам'яті чоловіка слід розглядати в контексті його самотнього життя, а запалення легень слід оцінювати з погляду його особистих навичок подолання труднощів. Оцінюючи пацієнтів з огляду на їхній досвід і тривоги, а також демонструючи зацікавленість і виділяючи достатньо часу для розмови з пацієнтами, медсестра демонструє повагу і, ймовірно, сигналізує про те, що вона піклується про пацієнта особисто. У прикладі з Миколою медсестра повинна прагнути зібрати відповідну інформацію для управління будь-якими майбутніми ризиками. Наскільки це можливо, залежить від того, як медсестра сфокусує свої запитання. Наприклад, вони мають бути орієнтовані на пацієнта, щоб зняти будь-яку тривогу, яка може виникнути в нього, а також сприяти встановленню точного діагнозу. Якщо питання медсестри не орієнтовані на людину або не виражають інтересу до її проблем, то людина може не поділитися додатковою інформацією. У випадку Миколи падіння, втрата пам'яті і нездатність подолати запалення легень можуть викликати занепокоєння, що він стає передчасно залежним від підтримки інших людей. Перш ніж складати звіт, медсестра повинна вислухати, як пацієнт сприймає події, а тоді формувати власні судження. Які є методи встановлення контакту? Використовувати навички ефективної комунікації, знаходити спільну мову, проявляти повагу і емпатію. Розгляньмо детальніше навички ефективної комунікації, які варто використовувати для встановлення контакту. Почнімо з активного слухання.
Потрібно слухати те, що говорить людина, і звертати увагу на те, як вона це говорить. Завдяки цьому можна скоригувати розмову для отримання необхідної реакції. Активне слухання також передбачає використання різних вербальних і невербальних технік, а ще використання трьох важливих навичок. Перша – це перефразовувати і узагальнювати. Це потрібно, щоб перевірити інформацію та продемонструвати залученість у розмову. Як це робити? Використовуйте такі фрази, як «те, що я чую, це» або «це звучить так, ніби ви говорите». Не повторюйте дослівно слова співрозмовника. Уникайте фраз на кшталт «я знаю, що ти маєш на увазі». Наприклад, хтось каже «я відчуваю себе дуже втомленим останнім часом, а ліки заважають мені працювати. Я не знаю, чи варто це все того». Як би ви перефразували це твердження? Як варіант можна сказати таким чином. Це звучить так, ніби ви говорите, що не можете працювати через те, що приймаєте ліки. Друга навичка – рефлексувати. Рефлексія допомагає описати словами емоційні реакції співрозмовника і визнати його почуття, демонструє емпатію, дає змогу налагодити взаєморозуміння. Допомагає перевірити, а не припускати, що ви знаєте, про що йдеться. Як це зробити? Звертайте увагу на слова співрозмовника та, коли це доречно і необхідно, спробуйте порефлексувати над його чи її словами. Для цього можете використовувати фрази як от «Здається, ви відчуваєте занепокоєння». «Я розумію, що у вас труднощі з…». Наприклад, вам говорять «Я відчуваю себе втомленою, і ця розмова змушує мене нервувати. Ви ставите мені занадто багато запитань». Як би ви відреагували на це твердження? До прикладу, можна сказати «Здається, ви відчуваєте занепокоєння через цю розмову». Третя навичка – мовчати. Як мовчання може свідчити про те, що ви активно слухаєте? Воно дає можливість відповісти на запитання. Важливим аспектом встановлення контакту є також невербальна комунікація. Вона може стосуватися як того, що люди передають мовою тіла, так і того, що вони говорять. Фахівець повинен демонструвати відповідну мову тіла і бути уважним до мови тіла клієнта. У невербальній комунікації важливим є зоровий контакт, вираз обличчя, уважний погляд, постава, нахил уперед, жести, кивання головою, рухи та віддзеркалення. Що можуть означати деякі невербальні сигнали? Уникнення зорового контакту, нудьга або втома.
Інтенсивний зоровий контакт, страх, конфронтація або гнів. Похитування, страх або нервозність. Скута постава, дискомфорт або нервозність. Підвищений голос, конфронтація або гнів. Тривалі і часті періоди мовчання, відсутність інтересу, втрата думки або втома. Непосидючість, дискомфорт, незацікавленість, нервозність. Для ефективної комунікації важливі також відповідний голос і тон. Використовуйте природну гучність і тон мовлення. Занадто гучний голос може налякати клієнта, а занадто тихий може бути нечутним або звучати нерішуче. Також використовуйте звичайний темп мовлення. Якщо він занадто швидкий, це може свідчити про те, що вас кваплять. А якщо говорити занадто повільно, це може звучати невпевнено. Коли ви встановлюєте контакт із клієнтом, спілкуйтеся на рівні розуміння справи. Уникайте технічних термінів і жаргону. Обмежте кількість інформації, що передається. Чітко пояснюйте необхідні терміни і поняття та повторюйте важливу інформацію. Крім того, надавайте фактичну інформацію. Виправляйте помилкові уявлення, надавайте вичерпну інформацію про проблему і уникайте неактуальних даних. Також щиро робіть компліменти або визнавайте успіх після того, як почуєте наміри використовувати сильні сторони. Наприклад, використовуйте усмішки, стверджувальні кивки та слова. Не забувайте підсумовувати важливі моменти розмови. Це дає змогу виправити інформацію, яку ви, можливо, неправильно зрозуміли. Дайте змогу людині підбити підсумки розмови. Наприклад, за допомогою таких фраз. Ми сьогодні багато про що з вами поговорили. Своїми словами нагадайте мені, про що ми розмовляли. Будь ласка, розкажіть мені, що ви почули від мене. Це допоможе мені надати вам будь-яку додаткову інформацію, яка вам потрібна. Уникайте фраз, як от «у вас є запитання?» чи «ви зрозуміли?». Окрім цього, уникайте комунікаційних пасток. Тобто не варто оборонятися або бути відстороненим, перебивати, не давати людині закінчити говорити, давати неправдиві обіцянки, висловлювати власну думку і давати поради, показувати свою силу, говорити голосно, висловлюватися поблажливо, ставити кілька запитань одночасно, бути агресивним.
Конструктивному контакту сприяє схожість, привабливість і неосудливість. Пам'ятайте, чого чекаємо, те провокуємо. Доброзичливий настрій полегшує спілкування, а формування довіри – це процес, на який можна впливати. Тема ментального здоров'я особиста для кожного. Щоб уникнути ретравматизації під час підтримки та зробити спілкування комфортним і чесним, обирайте зручні для вас техніки та практикуйте їх регулярно. Спілкування, яке підтримує, має стати звичкою. Більше технік самодопомоги та рекомендацій для підтримки ментального здоров'я на робочому місці ви знайдете на платформі Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».